200 днів вже війни, 200 днів це все триває. Ми живемо в стресі. Я відчуваю постійно цей стрес. І помітив, що впливають ці події на людей. Люди стали більш конфліктними, більш агресивними моментами. Кілька днів тому стояв в черзі в туалет. Мав собі свої причини, що я там стояв. Підходить до мене якийсь мужик і такий: я перед тобою стояв. Я дивлюсь на нього, а переді мною стоїть інший мужчина прямо впритул. Я кажу: дивіться, ви що, такий во? І він дивиться на мене і такий: ти що, сука, самий наглий чи що? Я прям здивувався і кажу: я перепрошую, але ми з вами не знайомі, ви на те мені не кажіть. Він дивиться на мене і такий: ви що, сука, самий наглий чи що? Я вирішив ще більше його запутати. Ми все-таки в туалет стоїмо. <laughs> Кажу йому: я перепрошую, але ти на ви мені не кажи. І він дивиться на мене і такий: мужик, та мені треба. Черга, дуже цікаве місце. Ну, я пропустив чоловіка, бо я за добро. Я такий, я йому зроблю добру справу, нехай йде собі там по пісі, покакає, що він хотів. Черга просто дуже конфліктне місце. Завжди багато конфліктів виникає. Я ще стою, мужик вже прийшов, я стою і думаю, а чим я взагалі зараз займаюся? Я стою і чекаю, щоби що? Щоби покакати. Я представник одного з найрозумніших видів на цій планеті. І я стою, чекаю, щоби покакати. Пес збоку біжить, не чекає. Я стою, чекаю. Це що таке? 5 людей. Все добре. То не оператор, надіюся. Бо буде цікаве відео, якщо в якийсь момент воно таке оп, і горизонтально просто знімає. Ви не вдарились? Ні-ні. Продовжуй, на мене не звертай увагу. Нічого страшного. Заживе. Черга. Черга. І я стою, чекаю, і добре, що зараз є хоча б вже телефон. І не так скучно стояти чекати. Та все, не дивіться на того мужика. Я стою в черзі з телефоном, на мене дивіться, в туалет. Думаю, зайду в Інстаграм, подивлюся, що там. І мені в Інстаграмі вибила максимально непідходяща реклама. Писало з англійською: вам відкриті всі кордони. Угу. Прям бачу, як я підходжу під кордон і такий: hello, may I go? May I go across? I'm a gentleman, I'm going. Упс.
Не знаю, англійська мова цікава штука. 11 років вчив англійську, пригодилося тільки от зараз, щоб оце відіграти. Оце I'm gentleman. У мене ще в коледжі якось однокласник на уроці англійської сказав, що він вчив німецьку. Йому дають прочитати слово uncle, він читає його як унцкль. Унцикль. Вгадайте його кличку до кінця навчання. Збирались на тусовку і такі, що беремо з собою того унцикля? Чи не беремо? І ще бачу, помічаю зараз дуже багато військових. І я коли бачу військових, в мене дивні відчуття, дивні дуже емоції. Відчуття подяки, бо це людина йде, вона нас захищає, охороняє. Трошки відчуття страху, тому що людина йде з автоматом. Ну, я щось не так рухнуся, дьорнуся, мужик, то, не дай Бог, десь впаде, щось там станеться. Я якось йшов, і йшли військові, і мене щось так почуття вдячності перехопило, що я почав аплодувати їм отако. Мене чуть не пристрелили в той момент. Я стараюсь максимально слухатися зараз державу, щоб не створювати лишніх проблем. Я комендантську годину тільки раз пропустив за весь час, тільки раз. Чекав блаблакар, вже було 23:40, і до мене підходить якраз поліцейський і каже мені: добрий вечір, а що ви тут робите? А я щось так розгубився, почуття страху взяло верх, і я такий: вибачте, я просто чекаю байрактар, зараз має бути. Мені сподобалась реакція поліцейського, він так зробив. Ти що, наркоман якийсь чи що? Що ти тут чекаєш? Наступна частина цього відео, яке я знімаю, це реклама. Реклама в YouTube. Мені написали, прикиньте, <laughs> хочеш в мене рекламу замовити. А я так ставився до цього раніше. Я такий: стендап, це моя творчість, я вкладаю всю душу в це, і в мене реклами не буде на каналі жодної реклами. Хіба би це була реклама сервісу Hotline Finance, де онлайн можна страховку на машину отримати за 5 хвилин всього, прикиньте. 5 хвилин. Hotline Finance. Чули колись? Ага. Нашу їм рекламу, ви чули вже. Мені ще промокод дали, до речі, я потім виведу на екрані так. Ну тут вже мало би Дуже весело, така реклама. Надіюсь, заплатять. Цікаво. Мене ще повеселило, що цей сервіс рекламує двоє людей. Це я, Славік Мартинюк, і Володимир Дантес. Просто. Все логічно. Людина, яка може собі дозволити машину, і людина, яка може собі дозволити страховку на машину, якщо.
Ютуб зараз розвивається дуже активно, багато українського контенту з'являється, бо раніше було зовсім не так. Раніше я коли хотів щось подивитися в Ютубі, я сідав, і я такий, нема нічого. Що є? О, концерт Степана Гіги. 2 години. Ну та дивлюся. Я вам клянуся, я 15 хвилин подивився, і через 15 хвилин я вже сиджу в вишиванці, вже все як має бути, 100 грам стоїть. Я вже дивлюся. І потім я ще читав коментарі годину під цим концертом. Мені два коментаря найбільше сподобались. Перший – це якийсь чоловік написав великими буквами просто «Цей сон, цей сон! Мені щоночі сниться!» І потім маленькими буквами «Геніальна музика! Браво! Це маестро!» І ще один коментар, якась жінка написала: «Яке щастя, що я народилася, коли живе ця велика людина». Степан Гіга? Серйозно, що в тебе були за пологи? Як ти народжувалася? Якісь дуже важкі, напевне, були пологи просто. 3 дня тривали, бо була дуже велика пуповина між нею і мамою. Якось так було. І лікар перший день такий, то що це таке взагалі є? Що це? Як це витягувати? Як це? Потім десь через годин 10 такий, та давай вже, та скільки то можна, такий як кабель. Змотував на руки, як ліани порозвішував по всій палаті. В якийсь момент каже, та я манав за 5 тисяч гривень тим займатися. Я вчився 100 тисяч років, щоб оце робити. І він хапається за пуповину, тяне, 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 пуповина відривається, жінка кричить «Ааа!» Медсестра кричить «Ааа!» Забігає в палату прибиральник і на ліані. «А-а-а-а-а». Потім зістрибує, достає дитину і такий «На і засовує її назад просто в дитину. Ну що прибиральникам вже пофіг на все, якщо ви не помічали. Якщо до вас підійде прибиральник і скаже вам підняв ноги, то ти піднімеш ноги. Навіть якщо в тебе немає ніг, будеш якось викручуватися, це прибиральник. І тут лікар стоїть, не знає, що робити, відкриваються двері, горить яскраве світло. І знаєте, хто заходить в палату? Степан Гіга, що? Серйозно? Степан Гіга заходить і такий, о, це цей сон я бачив щоночі, подивися, як все описали. Заходить головний лікар, тому що це лікарня, ситуація, м'яко кажучи, нестандартна. Заходить головний лікар і такий, я знаю, що робити. Підходить до жінки, до утроби і такий, золото Карпат. І дитина така, золото пісень. І він такий, я несу до вас. І дитина вилазить така, і така, геніальна музика, браво, маестро, бравісімо. Наступна частина виступу написана у співавторстві з моєю дівчиною. Вона, правда, не знає, що вона мій співавтор. Просто щось мені розказує, і я такий... Хм.
Завтра це розкажу. Буквально кілька днів тому спілкуємося з нею по відеозв'язку, і я отак в носі поколупався. Отак зробив. І вона отак на мене дивиться, така, відколи це ми почали колупатись один перед одним в носі? А я на неї отак дивлюся, контратакую, кажу, так це нормально, це та ми рік зустрічаємося, я би вже пукати мав при тобі, ми ще на такому низькому етапі. І вона каже, ну добре, а оця козявка, що ти дістав, куди ти її викинув? Куди вона полетіла? І я кажу їй в простір, вона вернулась в природу, розпалась на атоми і молекули. Тут не сідай, якщо що. І деколи їй в голову приходять дуже цікаві ідеї. Вона дивиться цей TikTok. І деякі відео сприймає дуже серйозно. Також деякий час тому дзвонить мені і каже: Славік, треба зробити один експеримент. Найди десь 2 банки рису. Я це в Тіктоці бачила. 2 банки з рисом. І кожного дня говори з ними. В одну банку кажи хороші слова, в іншу банку погані. І ти через 3 місяці побачиш результат. І я їй кажу: сонце, дивись. Дуже дякую, що ти розказала про цей експеримент. Бо було би дивно якось проснутися, а ти з рисом говориш. Це вже добре. Але дивись, ти дійсно хочеш, щоб я на повному серйозі 3 місяці кожного ранку 5 хвилин говорив з рисом? Як ти це уявляєш? Я встаю зранку і такий: здорово, рис, як спалось? Що ти? Як ти? Ти гарно виглядаєш? Ти що, постригся? Йди нахер звідси, я тобі сказав! Пішов геть звідси! Що ти, треснути тебе раз? Подивись, що ти з собою зробив! Ти молодець, ти красавчик, в тебе все вийде. О, роботу, ну, нічого собі. Йди нахер, я тобі сказав, бо зараз дам раз. І так 3 місяці. І вона мені каже, так. І ти побачиш результат. Який результат має бути? Я з розуму зійду, чи що? Я буду вставати зранку і такий, де ти я, сука? А ну йди сюди! Куди пішов? Ні-ні, не ти, не ти. Ти все нормально. Я того іншого шукаю. І вона каже, ну, зроби це. Ти побачиш, що той рис, де добрі слова, з ним все буде добре, а той, де погані, він згниє, бо так діють наші слова, вони мають вплив на людей. І я їй кажу, слухай, давай підемо далі. Рис, фігня, давай народимо дітей. Двоє дітей. Один буду вставати зранку і такий, здорово, малий, що ти, як спалось? В тебе все добре. Ну, а інший там вже ти знаєш далі. <laughs> Продовження. Вона не погодилась на цей експеримент.
Ну, я вирішив піти ще далі. Я кажу їй, дивись, в мене скоро буде тур. Я візьму цей рис, один рис я покладу вдома, одну банку з рисом. Іншу візьму з собою в тур і перевірю, як мій стендап впливає на рис. А? І вона мені каже, о, учень перевершив вчителя. Остання частина виступу написана в співавторстві з моєю бабкою. Коли мені було 15, я сказав татові, що я хочу жити окремо від батьків. І він мені сказав, їдь до баби. Будеш з бабою жити. І я приїжджаю, а бабі 95 років. Мені 15. І відчувалася зразу ця різниця у віці між нами. Бо в мене там гаджети, телефон, комп'ютер, ноутбук, у баби вікно. Баба просто дивиться у вікно цілими днями. От вам графік дня моєї баби. Сніданок, помитися, вікно, вечеря. Помитися, ще трошки вікно, спати. Так вона живе. В неї з вікнами взагалі якийсь цікавий пункт, тому що і 95 років я потрохи бачу, як вона сходить з розуму весь цей час. Вона мені завжди казала, закрий вікно, будує, закрий вікно, будує, закрий вікно, будує. А вікно закрите. Я кажу, баба, вікно закрите. Вона каже, ні, закрий вікно, будує. І я нарешті не витримав, стою тако, розсуваю штори в дві сторони, показую їй на закрите вікно, і баба така, дякую. Дякую, що послухав мене. Славчик. Була ситуація, що коли вночі у нас однокімнатна квартира, я вже сплю і чую, баба кричить на всю хату. А-а-а! А-а-а! Я думаю, що щось у вікні побачила, чи що, що сталося? Я кажу, і бабо, що є? Баба каже, я заблудилася. Я кажу, і де ти заблудилась? У нас однокімнатна квартира. І вона каже, в сведрі. Я встаю, включаю світло, баба отако в сведрі стоїть, отако. А я ж комік. Я підходжу до неї і такий, бабко, ти далеко? Ау! Йди на світло, я тобі свічу. Що, може ДСНС викликати? Я собі уявляю, якби дійсно викликав рятувальників. Вони приїжджають і такі, ти що, дебіл? Я не міг тако з баби сведер зняти, ти все. Найцікавіше було її знайомство з автовідповідачем. Ми собі поставили на телефон автовідповідач, вона дзвонить, а там дівчина каже, добрий вечір, залиште ваше повідомлення після сигналу. І баба така, що? Що-що? Алло, Славік, то ти? Дивися, то баба. Алло? Щось не то. Передзвонює там знову, залиште після сигналу. І баба така, що-що? То хто є? Як звати? Хто така? Де Славік? Де Руслан? Де моя сім'я? Ще раз дзвонить і така, я зараз дзвоню в поліцію. Я зараз дзвоню на пошту. Я зараз дзвоню в міську раду. Вам відключать телефон. Ти хто така?
І потім ми поміняли гудок, мій брат записав. І баба дзвонить і така: о, Ромчик, здорово, дуже рада тебе бачити. Як ти взагалі поживаєш? Ромчик, кажи щось бабі. А де то якась курва спочатку, а потім вже він з мене знущається. Потім баба вибрала іншу тактику, доброго поліцейського. Вона дзвонила і така: йой, люди, за що? За що це бабі? На що ви це придумали? І закінчилось тим, що баба подзвонила все-таки у міську раду, і там теж автовідповідач. Ще я жив з коміком після баби. З коміками теж цікаво жити. Коміки дуже відкриті люди, якщо ви не знали. Мій сусід міг в будь-який момент дня, вечора, неважливо, є хтось у нас, нема, просто взяти свій MacBook і сказати мені: Славік, я йду трохи по пісі. І піти просто собі в туалет. І я чую, з туалету грає джаз. Просто гарна джазова музика. Я собі думаю, так, він що? Уявляє, що у нього пісюн як саксофон, що сидить там такий. Я навіть думаю йому підспівати в якийсь момент. Просто підійти і такий: «This is the man's world!» І він там. І ще мій сусід ходив у гори часто, і він якось прийшов і каже: Славік, я назбирав гриби в горах. Я кажу йому: добре, зробимо якийсь банош. Він каже: то не такі гриби. Я кажу йому: ну добре, зробимо юшку грибну. Він каже, то не такі гриби. Я кажу йому: ну добре, давай жульєн зробимо. І він каже: давай. І ми з'їли той жульєн, я з'їв той жульєн, і я чую, якось так добре стало навколо, якось так все просто. Я підходжу до вікна, дивлюся, так все гарно, і я собі думаю в цей момент: ах ти, сука, бабка, вот в чому прикол вікна. Все стало понятно з тобою. І в такому віці моя баба вже готувалася до смерті. Вона по-іншому сприймала зовсім смерть. Вона мені якось каже: Славік, цієї ночі приходила до мене смерть. Я кажу їй, де я був в той момент. Вона каже: ні, мені снилося, що прийшла до мене смерть і каже мені, пішли, Славко. Її теж Слава звали, до речі. Каже мені: Славко, пішли, ідемо, пора. І я кажу їй, і що ти відповіла? І баба сказала, я їй сказала, ні. Я кажу, і що? І все. І я їй кажу: баба, в цьому секрет? Ти просто ні, така, ні. І вона готувалася прям, вона готувалася, в неї була спеціальна скриня для похорон. Вона так її називала, вона забороняла до неї підходити. Вона казала: не дай Бог, не дай Бог. Підійдеш до скрині, вона тобі пригодиться. Отак мені баба казала прям. А мені було цікаво, мені було 15. І якось баба заснула вночі, я йду до тої скрині, підлога рипить так.
Баба там сведер згадує, напевно. І я підходжу до цієї скрині так дуже-дуже тихенько, максимально її відкриваю. Скриня теж так рипить. Я відкриваю скриню і я дивлюся, а там просто така моя фотка стоїть по центрі. І дві свічки збоку горять. Дві свічки. І я чую, мені на плече падає рука баби, і баба каже мені: Славік, то би ти вже так не брехав людям зі сцени. І баба, звичайно, що померла, тому що їй було 95 років, прийшов вже свій час, вона не дожила місяць до сотні. І я вже прощався з бабою на похороні, я дивлюся на бабу і думаю, так, вікно закривати чи ні, тепер що робити? І від своєї баби я навчився оцього найважливішого – це по-доброму відноситись до всіх людей, і тоді, можливо, подовше проживу. Так що я по цьому бабу закрив вікно і пішов. На цьому все, дякую.